Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну вісімдесят шість ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на восьму ранку протиповітряною обороною знешкоджено сімдесят ворожих Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі, сході та півдні країни. тридцять чотири збито вогневими засобами ураження, тридцять шість локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у восьми локаціях, а також падіння збитих уламки на одинадцяти локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок нічної атаки по Харкову є постраждалі. Під ударами опинилися Шевченківський, Київський та Основ'янський райони. За даними Де Ес Ен Ес, виникли пожежі на чотирьох локаціях: дах, недобудови, господарча споруда, три ангари. Окрім цього, зазнали пошкодження багатоквартирні житлові будинки та легкові авто. На місцях працюють рятувальники, поліція та комунальні служби. Психологи Де Ес Ен Ес надають допомогу людям. Внаслідок ворожої атаки по Одесі постраждали чотирнадцять осіб, з них три рятувальники. Також відомо про одного загиблого. За даними Де Ес Ен Ес, зафіксовано понад десяти влучань, що спричинило масштабні пожежі. Повністю охоплено полум'ям чотириповерховий житловий будинок, де рятувальники врятували три особи та евакуювали шість. Під час ліквідації пожежі та порятунку людей на рятувальників обвалилися конструкції, внаслідок чого постраждали три вогнеборці, які перебувають в лікарні в стабільному стані. Також постраждав двадцятитрьохповерховий житловий будинок, де вогонь охопив вісімнадцятий, дев'ятнадцятий і двадцятий поверхи. Евакуйовано шістсот осіб, а з заблокованої квартири врятовано три особи, серед них двоє дітей. Загалом пожежі охопили ще п'ять житлових будинків та три автомобілі. Пошуково-рятувальні роботи тривають. На Дніпропетровщині ворог атакував Нікопольщину, райцентр, Покровську, Марганецьку, Мирівську громади. За даними ОВА, окупанти застосували ер ес зе ве «Град», артилерію та еф пі ві-дрони. Постраждав тридцятидев'ятирічний чоловік. Він в лікарні у важкому стані. Пошкоджені два промислові підприємства і два навчальні заклади, авто. Понівечені чотири приватні будинки. Зачепило газогін. Дональд Трамп протягом двох тижнів вирішить, чи втручатись у конфлікт Ірану та Ізраїлю. Про це йдеться у заяві Білого дому. Як зазначила речниця Білого дому Кароліна Левіт, рішення участі США у конфлікті потребує часу з огляду на те, що існує ймовірність переговорів з Іраном, які можуть відбутися або не відбутися в найближчому майбутньому. Президент завжди зацікавлений в дипломатичному вирішенні. Якщо є шанс для дипломатії, президент завжди ним скористається, але я додам, що він не боїться використовувати і силу, зауважила Левіт.
Ізраїль знищив пускові установки балістичних ракет і командира Ірану. За даними ЗМІ, нещодавно ізраїльські військово-повітряні сили завдали удару по трьох пускових установках балістичних ракет в Ірані. Установки були знищені разом з ракетами. Також під удар потрапив іранський військовий командир, який діяв на місці запуску ракет. Іран вдарив по Ізраїлю. Є інформація, що прилетіло біля будівлі Microsoft. Вона пошкоджена, вибиті вікна, горять авто. Били по офісу ай ті-компанії «Кіберспарк», яка займається кібербезпекою армії Ізраїлю. Повідомляється про тридцять п'ять постраждалих.